Добрий день, любі восьмикласники! Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про просте двоскладне речення.
Вчителька української мови та літератури розпочинає свій урок. Це Тетяна Шевченко. Вона переселенка з Луганщини. Приїхала до Дніпра влітку. Жінці пощастило, і вона одразу влаштувалась на роботу в одну з дніпровських шкіл.
Приїхала до Дніпра із родиною, приїхали, знайшли житло, потрохи облаштували свій побут, а на душі неспокій, на душі розпач. Але останнім часом пригадуються улюблені рядки поезії Ліни Костенка. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Пані Тетяна приїхала з окупованої території та не хоче згадувати про минуле. Проте залюбки розповідає про перші дні після евакуації.
Дійсно зрозуміла, що кожний фініш – це, по суті, старт. Почала шукати роботу. Дізнавшись, що у школі 21 є вакансія учителя української мови та літератури, одразу вирішила прийти на співбесіду. Прийшла до навчального закладу, схвильована, неспокійна. Але зайшовши до кабінету директорки Антоніни Васильівни і поговоривши з нею буквально 5 хвилин, одразу заспокоїлась. Бо Антоніна Васильівна, коли дізналася, звідки я приїхала, одразу перестала мене запитувати про досвід, про стаж роботи, про мої досягнення, а запитала мене, як ми влаштувалися, де ми живемо, чи в безпеці моя сім'я.
З того часу пані Тетяна повернулась до життя, адже працювати на улюбленій роботі додає впевненості та сил рухатися далі.
Почала працювати в навчальному закладі з вересня 2022 року, але за таких умов, що навчання відбувається дистанційно. Тому от вперше відбулося знайомство у мене з учнями в дистанційному форматі. Це, звісно, неординарно, але цікавий такий новий досвід роботи як учителя. Дякую усім за роботу. Ви дуже гарно попрацювали сьогодні на уроці. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей.
Вчителька поділилась з нами своїми секретними методами, які допомагають у спілкуванні з учнями.
Завжди намагаюся проводити уроки в умовах доброзичливості. А особливо зараз, коли познайомилися дистанційно, коли навчаємося дистанційно, то завжди починаю урок з посмішки. Намагаюся дуже лагідно ставитися до учнів, ні в якому разі не ображати, завжди Ставитися до учнів так, як я хотіла, щоб ставилися до мене.
Є і деякі складнощі, з якими стикається переселенка.
Звісно, складнощі в умовах дистанційного навчання, недостатньо спілкування. Я зараз, крім того, що є вчителем української мови та літератури, також є класним керівником 5 Б класу. Доводиться мені спілкуватися з батьками, і от батьки дуже скаржаться на те, що дітям не вистачає спілкування. Діти хочуть спілкуватися, діти хочуть бачити один одного, але, на жаль, поки що очного спілкування ми їм забезпечити не можемо. Тому дійсно от з цим проблема, що не вистачає. Заходиш у школу, і у школі тиша, що дуже здивовує.
Пані Тетяна ділиться, що мріяла стати вчителькою з дитинства і ніколи не шкодувала про свій вибір. Адже саме праця допомагає жінці зараз у такі нелегкі часи. Вчителька-переселенка сподівається, що вже незабаром в Україні буде мир і порожні класи заповняться дітьми.